Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати велосипед Спелли S X сорок сім двадцять. Байк зібраний на алюмінієвій рамі, виготовлений з технологією гідроформінгу та колесами двадцять дев'ять дюймів. На рамі передбачено два місця для встановлення флягоутримувачів або насоса. Також рама дозволяє встановити багажник та бризковики. Для більш комфортного пересування на розбитих дорогах на велосипеді стоїть вилка Suntour X C T, що амортизує. Це амортизатор початкового рівня, який має параметри регулювання жорсткості, але блокування в даній моделі відсутнє. Система передач Shimano Tourney Altus на двадцять чотири швидкості дозволить з легкістю їздити на далекі дистанції та впевнено проходити складні ділянки траси. При належному налаштуванні ця трансмісія відмінно працює і не вимагає великих фінансових вливань при експлуатації. Шатуни Shimano F C T Y триста один на три зірки та задня касета Shimano C S H G двісті на вісім – це класичний перевірений варіант для велосипедів аматорського рівня. У рамі встановлено каретку картридж на промислових підшипниках Neco B дев'ятсот десять. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля гіду, другий поверх. А для додаткових характеристик переходіть на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Чи замовляйте за номерами телефонів, вказаних у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.